Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Декілька місяців тому в наших воїнів з'явилась нова зброя – F P V-дрони. Вони широко застосовуються у війні проти північних варварів і дуже ефективні на полі бою. Сам термін F P V-дрони – це скорочення від англійської фрази від першої особи. Це така технологія керування дронів, вона добре відома в світі. Відеопотік з відеокамери на дроні передається на спеціальний екран окуляри у пілота. Він бачить все так, ніби сам летить в дроні. Він нікуди не відволікається. Керування стає швидким і ефективним. Самі дрони F P V можуть бути різними. Бувають крилаті дрони типу літачка, є роторного типу квадрокоптери. Бувають одноразові дрони камікадзе, що летять і вдаряються в ціль, вибухають. А бувають багаторазові пристрої, що скидають боєприпаси з висоти шістдесят-сто метрів і повертаються назад. Головна особливість F P V-дронів – це в технології керування дроном через екран окуляри. Так пілоту краще вражати ворожу ціль, краще вражати. F P V-дрон – це зброя тактична, це зброя поля бою. Її дальність п'ять, ну десять кілометрів. І, і це, як правило, одноразова зброя, ну як снаряд. Такий дрон не шукає ціль. Її спочатку розвідують інші розвідувальні дрони, а потім оператору F P V цю ціль показують, і він наводить на неї свій дрон камікадзе. Звідси деякі особливості дронів цих. Окуляри, радіолінія, зарядна, зарядка для акумуляторів – це використовується постійно. Ціна окулярів триста-чотириста доларів, радіолінія, ну, до чотирьохсот доларів, зарядка акумуляторів до ста доларів. Це постійні витрати. А сам дрон одноразовий, він відносно недорогий. Акумулятори прості, тому що летіти недалеко і в один кінець. Тому собівартість деталей дрона до чотирьохсот доларів. Ну, добавте ще плюс п'ятнадцять процентів електро, на електроенергію, на оренду приміщень, на зарплату людям, виходить, що дрон до п'ятисот доларів буде коштувати. Виготовлення. Маємо багато ентузіастів. В Україні є багато людей, що здатні і хочуть робити цю роботу. Раму для F P V ріжуть в Україні, деталі купують в інтернеті. Дрон паяється в гаражах чи підвалах, ну як іграшка Лего складається з тих деталей, які куплені. Місяць тому держава на кінець звільнила деталі до дронів від П Д В. Ну це добре, буде, будуть дрони дешевші. F P V дрон е, дуже дешевий. От купіть, наприклад, за кордоном Mavic матрас. Дешевий варіант сім-вісім тисяч доларів. Хорошу відеокамеру хочете і цифрову лінію зв'язку, це вже буде п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів за штуку. Все, що робиться в Україні, в рази дешевше.
От взяти е, наш український розвідувальний дрон «Валькірія». Комплект з двох дронів плюс радіолінія керування коштує вісімнадцять тисяч доларів. Це в два рази дешевше від покупного того самого Мавіка Матраса. Все, що збирається в Україні, буде в рази дешевше покупних за кордоном. Тому F P V-дрони ми, ми маємо робити в Україні з покупних деталей. Для чого використовується F P V-дрон? Оператор керує ним в реальному масштабі часу, тому він може вражати, вражати рухомі об'єкти. От, наприклад, танк. Штука сильно броньована і дорога. F P V-дрон може волочити ну, один до двох кілограмів вибухівки. Попадання в двигун, якщо правильно попасти, оператори знають як, в сімдесяти відсотках випадків танк загориться і згорить. А от удар по гусениці, якщо попасти по гусениці, сто відсотків втрата рухомості танка. Ну і артилерія його тут же доб'є, його легко доб'є на полі бою артилерія, тому що поле, на полі бою працюють всі разом. Якщо взяти Б Т Р або Б М П, удар зверху на сто відсотків знищують, бо вони легко броньовані, ну при попаданні. Кулемет, позиція кулемета, А Г С, Аптура – це ціль для дрона F P V. На сто відсотків знищується при попаданні. Бліндажі, скупчення піхоти в окопі, дрон теж вражає. Причому в бліндаж F P V-дрон влітає в двері бліндажа і вибухає всередині, глибоко всередині, знищуючи всіх. Важливою ціль для F P V-дрона, важливою ціллю для F P V-дрона являються радіолокатори, радіо, засоби радіоелектронної боротьби, системи спостереження. Це на сто відсотків е, ціль для F P V-дрона. От взяти російську систему, наприклад, спостереження Муром, система спостереження. Сильна штука. Розпізнає людину в день на десять кілометрів, вночі на чотири кілометри. Їй задають тридцять контрольних точок, і ця система в режимі, в режимі двадцять чотири на сім безперервно перевіряє всі тридцять точок. Коли щось виявить, тоді передає зображення оператору. Точки всі пристріляні, можна зразу відкривати вогонь. Сильна штука. Антенна щогла у Мурома тонка і міцна. Але F P V-дрони добре і добре збивають цю ціль. Знищують ці антени. І може тоді, і навіть є випадки, що знищують з першого разу без питань. Все, система перестає працювати. Але спочатку її потрібно виявити і показати оператору F P V-дрона відео з розвідувального дрона, щоб він бачив, куди він буде направляти свій дрон.
F P V-дрони мають хорошу швидкість до ста шістдесяти кілометрів на годину. Ну, звичайно, якщо вони тягнуть два кілограми вибухівки на собі, тоді швидкість суттєво менша. Ці дрони дуже маневрені. Це завдяки технології F P V, окуляри з екраном. Саме, саме українці придумали, як застосовувати цю іграшку з інтернету на полі бою. Ми творча нація. І всі новинки придумали ми. А от північні варвари, вороги наші, вони самі не придумали нічого. Але вони вміють копіювати наші рішення. Ми перші почали застосовувати дрони «Мавіки», більші, менші, всякі. І за декілька місяців росіяни теж купили їх в Китаї і почали застосовувати. F P V-дрони збираються з деталей, куплених в інтернеті. Ми почали їх застосовувати першими, і застосування на полі бою виявилось ефективним. Росіяни відчули силу цих дронів і різко почали займатися ними. Тут я хочу зробити порівняння деякі. В Україні Міністерство оборони F P V-дронами займається мало. Цю роботу робить більше Мінцифри. Ну, можливо, вони так домовились. За період двадцять другого — двадцять третього років Міністерство оборони поставило на озброєння, прийняло на озброєння тридцять типів дронів. десять з них – це F P V-дрони. Місяць тому зняли П Д В з комплектів, значить всі F P V-дрони будуть <clears throat> на двадцять відсотків дешевшими. Зараз в Україні випускається до десяти тисяч F P V-дронів щомісяця, а потреба п'ятдесят тисяч. Вони мають бути в кожному окопі, в кожній роті. Маємо враховувати, що цей дрон простий, дешевий, автопілота і системи стабілізації в польоті немає. Швидкість висока, і тому результати дуже сильно залежать від оператора і його майстерності. Майстер-оператор вражає ціль один раз з трьох спроб. Простий оператор один раз з п'яти. Ну, такі реалії. У росіян точність влучання ще гірша. Наша головна проблема в Україні – це те, що вся робота проводиться за народні гроші, за гроші волонтерів. Тут необхідна допомога держави. Війна в двадцять третьому і в двадцять, в двадцять другому і двадцять третьому роках сильно змінилась. От ми бачимо танк, зброя двадцять другого століття. Взагалі це вже зброя минулого. Ціна чотири мільйона доларів. Його знищує F P V-дрон за чотириста доларів. Танк роблять на протязі двох років від початку виробництва до завершення. А F P V-дрон можна зробити за два дні десь в підвалі чи в гаражі. Перемога в цій війні визначиться перемогою в використанні дронів, причому самих різних. Ми маємо виграти змагання в питаннях час, гроші, терміни виготовлення дронів.
Росіяни дуже сильно несуть втрати від наших цих дронів. Тому вони вже прийняли рішення, і в бюджеті за, на двадцять четвертий двадцять шостий років, роки держава виділяє по два і два мільйона доларів щорічно на дрони. Уряд Росії двадцятитонними контейнерами купує дрони в Китаї і роздає їх виробникам. Стандартизований боєприпас під дрон вони вже зробили і випускають. А ми і сьогодні ліпимо на дрон все, все, що під руку попаде. В Росії студентів і учнів коледжів примусово заставляють працювати на збиранні дронів. Жорсткий план і покарання всіх, хто не виконав план. Вони поспішають. Зараз щомісяця Росія збирає до сорока тисяч дронів. Вони збирають дронів більше, ніж ми. Кожен губернатор в Росії має план і відповідає за випуск дронів на своїй території, цих F P V. Ми випускаємо щомісяця десять тисяч дронів. Що, що, що потрібно для збільшення? Потрібно рішення ер ен бе о зобов'язати губернаторів організувати в кожній області збирання F P V-дронів. Ентузіастів багато, вони є в гаражах, підвалах і збирають ці дрони. Ну, десять тисяч щомісяця збирають. То що потрібно? Перше, зібрати людей і організувати це виробництво, допомогти з орендою приміщень, закупити за кошти держ-, обласного бюджету комплектуючі, щоб люди, які працюють, щоб вони працювали і не бігали по Європі, шукаючи ці деталі. Деталі передавати цим групам, що випускають дрони, готові дрони вони передають, продають в Збройні Сили України з націнкою. Потрібно встановити методику розрахунку ціни. Собівартість деталей, плюс оренда, плюс електроенергія, плюс заробітна плата, плюс десять-п'ятнадцять процентів націнки на розвиток виробництва, паяльники купити, інструменти і так далі. А далі гроші повертаються в бюджет, і, і люди отримують нові комплекти деталей. Сума для обласного бюджету – це незначна, незначні суми. Збройним силам України потрібно до п'ятдесяти тисяч дронів таких F P V на місяць. Значить, в кожній області треба поставити план дві тисячі дронів щомісячно під особисту відповідальність губернаторів. А у губернатора є купа замів, одного призначити відповідальним за цю роботу, щоб організував і щоб допомагав людям працювати. І все буде на місці. Вся країна. Війна ще не закінчилась, вона ще буде йти довго. Тому потрібно працювати. Вся країна повинна працювати на перемогу. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підтримати нас в Приваті і Монобанку, і Patreon. Це дуже потрібно нам для нашої роботи. Всі посилання є під відео. Прошу вас, підписуйтесь, прошу вас, підписуйтесь і ставте сповіщення. Все буде добре, ми переможемо. На цьому я вам всім дякую, до побачення.